Всіх вітаю! Сьогодні розберемо прямий ахілл в кімоно. Розкажу всі деталі та нюанси його виконання. Почнемо з захватів ногами. Тримаємо захват ось таким чином. Це базовий варіант захвату, контролю. Так? Я своєю внутрішньою ногою цепляю захват під дальню ногу, під стегно. Зовнішньою ногою я впираюсь в таз. І дуже важливий момент, я цією ногою не впираюсь, так, а я наступаю на таз і так наче проштовхую таз вниз. Не від себе, а вниз. Так буде контроль більш кращий. Зразу відповідаю, якщо часто буває таке, що цією ногою внутрішньою люди забирають захват під одну ногу. Ось таким чином. Тоді зменшується контроль опонента, опонент може рухатись, його таз більш рухомий, він може підніматися, так, може цією ногою там збивати мої ноги. Це допомагає більше моєму опоненту виходити. Тому бажано брати захват внутрішньою ногою під дальню ногу. Отаким чином. Стегна свої максимально зжимаю, ось, пахом знаходжусь в районі коліна. Це для більш кращого контролю. Тепер розберемо захват руками. Перше, коли ми робимо ахіл, потрібно ногу натягнути. Я відтягуюсь назад і своїм плечем так забираю хорошо пальці, ногу натягую. Далі просовую свою гостру частину руки під п'ятку. Дуже важливо брати захват під п'ятку, прям максимально близько до п'ятки. Якщо беру захват високо, я втрачаю кут. Підтягую максимально близько до п'ятки. Таким чином. Чим хорошо робити ахіл в кімоно, що можу взяти себе за дальній отворот. Це покращує щільність мого захвату. То я забираю отворот, і тоді маю вже хороший якісний захват. Тепер важливим моментом є те, що коли ми забрали все положення, дивіться, я повинен свій захват ще покращити. Яким чином? Я роблю стрибок ліктем назад. Так повільно. Ось. І вся моя вага лягає на стопу опонента, і захват стає максимально щільний. Тепер, як допрацювати? Я стараюсь подивитися на стелю через своє плече, так, і тазом штовхаю коліно вперед. Таким чином допрацьовую ахіл. Тобто я не тяну силою рук чи силою там корпусу, а все тіло моє починає робити такий оберт. Так, я розгинаюсь повністю всім тілом. Захват у вас, якщо у вас хороший такий щільний захват, що нога вже в натязі, то рух повинен бути такий короткий, мінімальний. Ще раз. Забрали захват, натягнули, забрали отворот, прижали плотно. Добавили захват ногами. Тепер стрибок ліктем назад.
І бачите, багато людей роблять помилку, вони стрибають просто вниз, так, ліг сюди, закрив лікоть. А ви робіть стрибок назад, тоді нога ще більше натягується і ви закриваєте стопу ще більш щільніше. Ось таким чином. Все через плече подивився, допрацював. Часто буває таке, що забрати такий щільний захват, прям натягнути ногу, взяти під п'ятку, взяти отворот, або якщо це ми працюємо в ноугі, такий захват взяти, буває складно. Так? Люди розуміють, що як робити, провертаються, дуже важко забрати захват. Зараз ми забираємо такий незвичний варіант ахілу, то я забираю і забираю стопу посередині свого передпліччя, беру рукою себе також посередині передпліччя і вільною рукою впираюся опоненту в голінь. Тобто ця рука весь час, коли взяла захват, проштовхує голінь вперед. Тобто таким чином. Але важливим моментом є те, що я не забираю стопу собі так глибоко. Стопа повинна піти посередині мого передпліччя. Забрав. Обов'язково я роблю зараз стрибок назад ліктем, закриваю хорошо стопу опонента. Ліг. Ця рука весь час штовхає голінь від себе. Тобто я весь час виштовхую голінь. Весь час. Але важливим моментом є те, як я допрацьовую зараз ахіл. В попередньому ахілі, коли ми робимо базовий прямий ахіл, я через плече розгинаюсь. Так? В цьому моменті мені потрібно зробити такий рух, що я ось весь зібраний, і я просто свої груди проштовхую вперед. Тобто я грудьми просто розкриваюсь. Тягнути не потрібно. Навпаки, якщо я тягну, то натяг ноги зменшується. Я ось лежу, так, плотно ліг на стопу і грудьми штовхаю своє тіло вперед. Забрав, закрив лікоть і грудьми просто розкриваюся. Допрацьовую ахіл. Рух повинен бути такий, що я лежу, грудьми розкрився. З цього варіанту ахілу ми попрацюємо ще таку ситуацію. Часто бува, що я забираю ахіл, так, і, до прикладу, ми працювали сюди, опонент зараз бере мене за стопу, випускає мою ногу вниз, переступає. Так мене. Я тут спробую якось відновити положення, опонент також не спить, бере мене за стопу і проштовхує ногу ось сюди. Да, що я положення втрачаю. Зазвичай, якщо я тут залишаюся, наступна дія буде опонента така, що він піде за спину, так, буде забирати мені спину, що це часто відбувається, або буде підніматися на мене, і так я положення втрачаю. Тут виходом з цього положення є такий варіант. Тобто я сиджу зараз і ноги свої розкидаю максимально в сторону. Тобто я ноги повинен розкинути, але ноги при цьому залишаю зігнуті. Внутрішньою ногою я стопою аж цепляю опонента за таз. Тобто я так повинен піти, завести свою стопу максимально під таз опонента. І зараз так вийшло, що наче я стегнами сиджу на стегнах у свого опонента.
Все. І з цього положення я допрацьовую ахіл. Тобто в такій ситуації опонент не піде за спину, спробуй піти за спину, так? Я сильно контролюю стегна опонента. В такій ситуації, якщо мене навіть буде прихоплювати якось за кімоно чи за руки, так, мені буде легше розгинатися. Тобто в такому варіанті мені буде набагато легше розгинатися. Але обов'язково, коли будемо працювати, ви повинні стопою завести глибоко ногу назад і прямо так стопу прижати до стегон опонента, таким чином. І цю ногу залишити в такому стані. Але ні в якому разі не рівно, бо тоді в мене немає опори в килим. То нога отак ось знаходиться. Ось. В цьому місці стегна зжимаю максимально і наче так сідаю на стегна опонента. Руками рух завжди однаковий. Що ми забираємо базовий варіант, так, закриваю лікоть через плече, розгинаюсь. Якщо ми забираємо другий варіант, коли проштовхуємо голінь, так, я закрив, я грудьми розкриваюсь, допрацював ахіл. Тільки, друзі, дуже важливий момент, коли будете робити ахіл, обов'язково я роблю ось цей стрибок ліктем назад, щоб я закрив захват добре. То таку дію. Наприклад, якщо я ліктем не закрию захват, ось, буду тягнути в такому положенні, тут ще є простір і є шанс того, що опонент витягне ногу або зможе якось її ще провернути. Но в моменті, якщо я закриваю, зроблю стрибок назад, закриваю лікоть, захват стає дуже щільний. Ще дуже хороший варіант, коли ми змінюємо ноги навпаки. Тобто я свою зовнішню ногу переношу під коліно, цепляю крючком ось опонента під коліно. І дуже важливо, я своєю ногою так виштовхую ногу назовні. Отаким чином. Розвертаю ногу назовні. Весь час нога крючком розвертає ногу назовні. Нога, яка була всередині, наступає на таз опонента. Так? І я так не штовхаю не від себе, а вниз наступаю ось на стегна. Все. І роблю руками захват такий самий. От забрав, стрибок ліктем назад, допрацював. Тільки обов'язково, коли будете робити, щоб нога зовнішня була чітко під коліном. Якщо нога піде під пах, я втрачаю кут, мені буде важко допрацювати ахіл. Тому обов'язково нога повинна бути під коліном, нога штовхає коліно весь час назовні, ця нога наступає на таз. Свої стегна зімкнув, хорошо, да, лікоть закрив, допрацював ахіл. Давайте підсумуємо всі три варіанти, як це буде в реальній сутичці, в реальній боротьбі. Забираємо базовий варіант.
Ахілл, опонент проштовхує ногу, да, я захват втрачаю. Перша дія, вставляю ногу в таз, роблю невелику креветку, вставляю іншу ногу під коліно, допрацював ахілл. Може бути такий варіант, що в цьому моменті опонент верхню ногу мою зніме сюди, так, і почне рухатись тазом до мене ближче, так, переступаючи мої ноги, я залишусь в такому стані. Дальньою ногою цепляю захват, цепляю таз, ноги розкинув і з цього положення допрацював. Що, друзі, всім дякую за увагу. Пишіть коменти, що хотіли б ще побачити на нашому каналі. До зустрічі!